Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і у мене питання. Коли останній раз ви користувались смартфоном, який підтримує карти пам'яті? Ось Motorola Edge 50 Ultra. Смартфон за 40 тисяч, який не має карт пам'яті. До нього у мене був Redmi Note 13 Pro Plus 5G, де теж цього не було. У мене на руках також є Poco F7 Pro, де цього також немає. І навіть Oppo Reno 13 5G, де самі можете здогадатись. При цьому відмічу, я оглядав Tecno Spark 30 Pro, де карти пам'яті підтримуються. Якщо ви могли здогадатись, це виявився найдешевший смартфон з усіх п'яти перелічених. Ну то що виходить? Розширення пам'яті картами microSD на флагманах вже не в моді, особливо враховуючи, що карту на 256 ГБ можна придбати за 1000 гривень. Невже всі виробники, як і Apple, відбирають у нас право користуватись SD-картами, щоб натренувати нас купляти впаяне сховище і на смартфонах, і на ноутбуках? А на ноутбуках воно у Apple, вибачте, дорожче за золото. У прямому сенсі слова. Насправді ні. Безумовно, Apple давно зашкварені і доять гаманці дурників як не в себе вже не перший рік. Як ви розумієте, ми їх тут дуже любимо. І тенденції цієї компанії інші виробники теж переймають. Міні-джек немає, зарядка в комплекті вже багато у кого відсутня, а SD card у iPhone взагалі ніколи не було. Але не всі виробники цю філософію підтримують. У Motorola Edge 50 Ultra у комплекті йде зарядний блок, яким можна ігрові ноутбуки живити. У Tecno до сих пір майже всі пристрої йдуть з міні-джеком. І так, не хвилюйтесь, інші смартфони з microSD картами теж існують. Sony Xperia 1, 6 за 1100 доларів. Samsung Galaxy A35 коштує 300 баксів. Навіть у Motorola є представник Moto G Stylus 5G за 350 баксів. Є й інші моделі, але вони вже реально бюджетні, типу CMF Phone 1. Ну тобто microSD карти дійсно залишились в секторі майже найнижчому по ціні. Чому? Бо, по-перше, це логічно. Якщо ви задумаєтесь про можливість розширення пам'яті, ви з великою вірогідністю людина економна. А якщо ви людина економна, то і на флагмани будете звертати менше уваги. І під вас microSD реально гарна опція. Якщо ж у людини є 40 тисяч на смартфон, вона не буде паритись на тему карт пам'яті. Раніше парилась, але не зараз. Чому? Три основні причини. Найголовнішою є об'єм пам'яті. MicroSD слот був кров з носа потрібен 7, 8 або навіть 10 років назад, коли у флагманів було 16 або навіть 32 ГБ постійного накопичувача. Не ОЗП, постійного накопичувача, який ще й зношувався з часом. І по цій самій причині, коли я ще працював в Ringo і обирав між LG G2 і Samsung Galaxy Note 3, я обрав LG G2.
І жалкую про це до сих пір. Бо Samsung Galaxy Note 3 я міг би використовувати і досі. Основне навантаження з основної пам'яті я б переніс на SD-карту, зберігаючи медіа та, скажімо, ігри. А LG G2, який був приблизно в ту ж ціну, вже практично неоперабельний і підходить лише як дзвонилка, тому що пам'ять зносилась, а нову вже не можна взяти ні звідки. Звичайно, зараз це не актуально. Знайти смартфон, де навіть 64 ГБ постійної пам'яті, можна лише у супер-супер бюджетному секторі. Власне, у мене Motorola Edge 50 Ultra, і тут цілий терабайт. Терабайтні карти microSD коштують як окремий бюджетний смартфон, ви вже вибачте. До речі, про ціну. Друга причина, власне, вартість накопичувачів. Тут головний нюанс у тому, що ви дуже рідко можете придбати більше постійного накопичувача без придбання більшої кількості ОЗП. Ну от умовно 8 на 256 і 12 на 512 – це класичний набір. Motorola Edge 50 Neo – чудовий приклад. Так, у дуже малій кількості випадків на ринку є обидві версії. Частіше за все є лише одна, але в різних кольорах. Ну тобто ціну на одному ринку порівняти дуже важко. Втім, ось німецький Amazon. Різниця 30 євро за удвічі більше постійного накопичувача і на 50% більше ОЗП. І нагадую, це з версії 8 256 до 12 512. 512 ГБ навіть мені, оглядачу, із горою футажу та всілякими серіальчиками під блекаути вистачає надмірно. Ну і третій пункт. Швидкість. В моєму LG G2 встановлена пам'ять eMMC 4.5, яка мала пікову швидкість 200 МБ на секунду. Що непогано було десь років назад. Ну от візьмемо в приклад те, що у мене є прямо зараз на руках. Kingston Canvas Go Plus, microSD на 1 ТБ. Реальні швидкості від 100 до 185 МБ на секунду. 200 теоретичний максимум. І це сучасна карта пам'яті, на 10 років більш сучасна, ніж eMMC 4.5. Не найдорожча, але й далеко не найдешевша. Просто гарна брендова. У Motorola Edge 50 Ultra сучасна пам'ять. Не найсучасніша, але ufs 4.0 зі швидкостями 4 ГБ на секунду, що швидше за мій SSD в ноутбуці. І тут її аж цілий терабайт. Залишається лише одне запитання. Навіщо людям стільки? Ну, по-перше, а навіщо людям карти пам'яті на 512 ГБ? Ви не почнете думати в цьому напрямку, доки у вас не буде причини. Хочете мати в смартфоні колекцію відео з котенятками? Без проблем. Хочете мати всі сезони Farscape? Також можна. Ви можете любити стрімити відео на телевізор, дивитись кіно, може, у вас в Google Play придбана колекція фільмів, які можна дивитись онлайн. А у випадку Motorola Edge 50 Ultra Не забувайте, що тут є десктопний режим. І цей десктопний режим я затестую в одному з наступних відео. І якщо він буде настільки крутим, наскільки я думаю, то терабайтний Android ПК з продуктивністю 1,5 мільйона в AnTuTu – це просто шикарне рішення для тих, кому треба комбінувати зручність і портативність. Ну а якщо вам вже так треба супершвидкий зовнішній накопичувач, то у Motorola Edge 50 Ultra не простий Type-C, а Type-C 3.1 Gen 2 на 10 Гбіт. Тобто навіть SSD для ПК можна встановити в кишеню і підключити до смартфона. І воно має видавати абсурдну швидкість. Далеко не кожен виробник дає такі можливості, тому користуйтесь. Безумовно, тут нема MagSafe, але його можна доклеїти. Чим я також займусь, не хвилюйтесь. Ну а підсумки наступні. Підтримка microSD дійсно помирає. Карти пам'яті на будь-чому, окрім як бюджетних смартфонах, виглядають виключно повільно, дорого і тому не потрібно. В бюджетках згоден, це дозволяє сильно зекономити і отримати хоч і повільну, але все ж пам'ять. А я завжди обиратиму більше повільної, аніж критично мало швидкої. Але, як бачимо на прикладі Motorola Edge 50 Ultra, флагманські пристрої мають і свої тузі в картузі, якщо ви розумієте, про що я. Зокрема, швидкий USB і достатньо постійної пам'яті, щоб навіть вашим дітям смартфон міг бути корисний. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи обирали ви колись смартфон по наявності карти пам'яті всередині. Чи для вас це завжди було в останню чергу? Я особисто після LG G2 ніколи не обирав смартфон без карт пам'яті. До моменту, коли я вперше отримав пристрій, де виявилось 256 гіг. З тих пір взагалі начхати. Але ви пишіть і не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну дяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser MKE-600, а також київському магазину Мотостаф і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер Moza Air 2S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. Ютуб їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові!